Українська православна церква Київського патріархату пожертвувала церковне авто на потреби другого батальйону Національної гвардії України.
Жертви ми передаємо для того, щоб ви користувались і захищали нашу землю. І нехай Господь благословляє вас на захист нашої рідної української землі.
Дякую. Дуже щиро вдячні та запевнюємо наш народ, Українську православну церкву Київського патріархату, що ми до кінця будемо виконувати свій долг по захисту нашої вітчизни.
Церковне авто будуть використовувати для доставки боєприпасів та перевезення особового складу батальйону на блокпостах у гарячих точках Донбасу. Зараз гвардійцям багато чого не вистачає, проте із таким забезпеченням готові боронити Україну.
Як в мене не повністю сформований батальйон, але скажу, для тих, хто є, початкові елементарні засоби захисту вже, скажімо, придбані.
Бронежилет.
Так, бронежилети і каски ось-ось мають під'їхати.
Захищати гвардійців у гарячих точках буде і молитва. З батальйоном поїде капелан від Православної церкви Київського патріархату. Ієромонах виявив бажання стати добровольцем, аби підтримати військових у складні часи.
Хлопці дійсно патріоти України. І дяка Богу, я задоволений те, що я з ними знайомий, те, що я можу з ними бути, як говориться, пліч-опліч і проходити разом з ними службу. І прохання, як говориться, нашого українського народу за них молитися і вболівати, ну і по можливості допомагати.
Нагадаємо, другий батальйон Національної гвардії прийняв присягу 16 травня. У більшості батальйон сформовано з бійців самооборони Майдану. За попередньою інформацією, бійці будуть виконувати ті ж завдання, що й перший батальйон. Він сьогодні на передовій біля Слов'янська.